Доброго ранку сказали усім Доброго сонечку ясному, доброго ранку, садочку прекрасному. Станьмо разом ми у коло скільки друзів, глянь навколо. Руки дружби протягни, будем всі дружно грати, рідний дім наш звеселяти. Що за будинок нас зустрічає? Хто тут живе? Привіт, малята! Мене зовут Тарасик, і це мій будинок. Я в ньому живу. Вітаємо тебе, Тарасику. Малята, а давайте поглянемо, який будинок у Тарасика. Він маленький, дерев'яний, красивий. А скільки поверхів у цьому будинку? Так, будинок має один поверх він одноповерховий. Давайте повторимо всі разом: будинок маленький, дерев'яний, красивий. Будинок має один. Поверх він одноповерховий. А що є у будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, демар, сходи, ганок. Так, мій будинок одноповерховий, а от мій товариш Сергійко мешкає у великому будинку. Я вас запрошую до нього. Привіт, Сергійко. Поглянь, наскільки тобі друзів привів. Ми вітаємо тебе, Сергійко, малята, а погляньте, скільки поверхів у цьому будинку. У цьому будинку багато поверхів. Це багатоповерхівка. Що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, а також ганок. Скільки вікон у будинку? Багато. Скільки дверей у будинку? Чого? Багато ще у багатоповерховому будинку. Ще одне у багатоповерховому будинку. Звичайно, це дах. Галята, а давайте складемо речення, порівнюючи будинки. Наприклад, один будинок маленький, а інший великий, один будинок низенький, а інший високий. В одному будинку два вікна, а в іншому багато. В одному будинку немає під'їздів, а в іншому є. Один будинок побудований із дерева, а інший із цегли. Маленький будинок збудували швидше, а великий будували довше. Малята, розкажіть, Тараску про свій будинок. Який у вас будинок? Чи любите ви свій будинок? Що вас радує в ньому? А що засмучує? У світі будинки будують із різних матеріалів. Їх будують із цегли, із блоків, із будівельних плит, із каменю, а також із дерева. Для спорудження будинків потрібно не лише матеріали, але і спеціальна техніка. Погляньмо на малюнок. Хто зображений на цьому малюнку? Що вони роблять? Який дім вони будують. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Щоб збудувати будинок, спочатку потрібно зробити проєкт, потім вибрати місце, вирити котлован, вивести зайву землю. Виритий котлован заливають бетоном. Потім встановлюють стіни і дах. Використовуючи при цьому різну спеціальну техніку. У будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Будівельник, який кладе цеглу, називається муляр. Той, хто виготовляє двері тесляр. Той, хто робить залізні вироби коваль. Той, хто встановлює вікна скляр. Ти сляре, ти сляре, збудуй мені хижку, зеленім садочку, квітучим затишку, змуруй мені муляре, піч та рівненько, щоб в хаті було всім тепленько, ти справ мені столяри, двері, віконце, поріг від дороги, а вікна від сонця, а ти мені, скляре, став скло, ясне в раму, аби мені сонце світило від ранку. Ковалю, ковалю, зготов мені ключик. Залізні завіси, замочок блискучий. Я буду раденько замок відмикати, щоб ви не минали гостинної хати. А зараз порухаємо стрішки. Піднімаємо ручки, покажемо на будиночок. Ручки вгору, ручки в сторони, ручки на пояс і пританцьовуємо, потупуємо ніжками. Вищимо в долоньки. Точки на пояс і пританцьовуємо. Пограємо в гру, я роблю і ти зроби. Повторюємо за мною. Я кладу цеглу, нехай муляр кладе цеглу. Я встановлюю вікна, нехай скляр встановить вікна. Я виготовляю двері, нехай тесляр виготовляє двері. Я роблю замок. Нехай коваль робить замок. Я розвантажую пісок. Нехай будівельник розвантажує пісок. Утворимо сполучення дах із шиферу. Який дах? Вірно, шиферний. Будинок із цегли Який будинок? Цегляний. Замок із заліза. Який замок? Залізний. Будинок із дерева. Який будинок? Дерев'яний будинок, дах із соломи. Який дах? Солом'яний дах. Отже, пригадаємо, хто будує будинки? Будівельники. Як називається місце, де будують будівництво? А що роблять будівельники? Будують. Отже, прийшов час прощатися з Тарасиком та Сергійком. І я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!